Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. І ми продовжуємо працювати в прямому етері і стежимо за подіями Хмельниччини, України та світу. І продовжуємо для вас працювати цієї п'ятниці вдвох. Моя колега Тетяна Дублянко доєднується до роботи в студії. Вітаю, Тетяна.
Вітаю, Альона, вітаю наших телеглядачів. Традиційно, дійсно, ще більше актуального та цікавого щоп'ятниці для вас готують наші редактори. А ми з Альоною про це все вам розповідаємо з нашими запрошеними гостями. Сьогодні на вас очікує дуже багато цікавої та актуальної інформації. Ну а, власне, продовжимо ми інформаційний марафон аналітикою. До нашого етеру вже доєдналася Олена Морозова, це кандидатка наук із соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікацій і медіатехнологій. Пані Олено, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ми сьогодні поговоримо з вами про роботу українського парламенту і почнемо із прийняття бюджету, тому що це було важливе питання, яке вже відтерміновувалося. Власне, бюджет прийнятий, а думки про нього дуже різняться. До прикладу, міністр фінансів Марченко сказав про те, що бюджет зберігає основні пріоритети, які були передбачені при поданні законопроєкту. А от український волонтер і блогер Сергій Стерненко заявив про те, що ухвалений бюджет загрожує державі знищенням. Він обурився відсутністю підвищення заробітних плат для військовослужбовців на тлі збільшення фондів депутатів та видатків на телемарафон. Як би ви оцінили бюджет на 26-й рік?
Як дефіцитний. Справа в тому, що в цьому бюджеті є величезна дірка, поки що не зрозуміло, яким чином збираються цей бюджет наповнювати наші урядовці. Загалом прийняття бюджету щороку перетворюється на такий складний процес, особливо до повномасштабного вторгнення це відбувалося. І якщо ви пам'ятаєте, коли бюджет було прийнято вчасно, чи він приймався вчасно, так, і депутати дуже адекватно за нього голосували, це ставало великим позитивним інфоприводом. В історії України були ночі, так, коли бюджет приймався буквально напередодні новорічних канікул, коли наступного дня всі депутати мали б йти у відпустку. З одного боку, щодо тих процесів, які відбуваються, строків подання бюджету, затвердження бюджету, все абсолютно адекватно, більше того, так, відповідає викликам і нормам часу. А от щодо наповнення, то обурений не тільки Стерненко. Що стосується підвищення депутатських зарплат, то ми, власне, бачимо те, про що ми з вами весь час говоримо, що установки, які є в тій чи іншій соціальній групі, зрештою впливають на поведінку цієї соціальної групи. Народні депутати чинного скликання, очевидно, розуміють, що в наступному скликанні навряд чи вони зможуть потрапити до парламенту знову і намагаються використати той час, який у них в цьому скликанні залишився, максимально. Оскільки не потрібно хвилюватися про наступне переобрання, немає потреби хвилюватися про репутацію і той шлейф, який за ними тягнеться.
Знаєте, якщо це вже, власне, бюджет проїдання, та, багато хто його називає дійсно так, власне, дійсно багато соціальних стандартів були підняті, ну, правда, не набагато, власне, але все ж таки, там, та, якщо прожитковий мінімум там 2000, там, до 203, до 2000, там, 300 з чимось там було піднято. Ну і інші питання, та всі говорять зараз за заробітні плати вчителям, які підняли на 30% з 1 січня мають підняти, і ще з 1 вересня на 20%. Саме образливо в цьому випадку, певне, що вихователям в садочках через те, що ну і ті, і ті закінчували одні вузи, та, але одним піднімають, другим ні, аналогічно і лікарям також образливо, яким також не підняли. Знову ж таки, чи можна було б там ще, до прикладу, відтермінувати оці от підняття оцих соціальних стандартів станом на сьогодні, та, для того, щоб зменшити той дефіцит? І також питання щодо фінансування не лише телемарафону, а й самі політичні партії не забули про себе. Фінансування на них таки є, і деякі політичні партії мають фінансування в сотні мільйонів гривень.
Фінансування політичних партій, нагадаю, з державного бюджету – це була ідея наших західних партнерів. І це було якраз частиною тих антикорупційних заходів, які в Україні мали до повномасштабного вторгнення запровадити саме для того, щоб на політичні процеси менше впливали різноманітні олігархи. Як бачимо, ситуація змінилася, механізми змінилися не дуже, так? Що стосується соціальних стандартів підняття зарплат бюджетникам, то очевидно, що враховуючи ту інфляцію, яку ми маємо за останні роки, то вже до того моменту, як всі перші виплати підвищення ці люди отримують, всі ці підвищення з'їсть інфляція. Здорожчання всього навколо відбувається непропорційно швидко, індексації зарплат і тим паче пенсій. Я би не називала це бюджетом проїдання, тому що ми перебуваємо в такій складній ситуації, коли з об'єктивних причин дуже складно наповнювати державний бюджет. Знову ж таки, не є таємницею, що практично всі соціальні програми від початку повномасштабного вторгнення А по суті, та гарантія всіх виплат бюджетникам в тому числі, лягає на плечі наших європейських партнерів, що без цієї підтримки і без цієї допомоги прямих вливань в український бюджет ні вчителі, ні лікарі, ні інші бюджетники зарплати давно би не отримували. Тому це швидше продиктовано якоюсь об'єктивною реальністю. Я маю на увазі, так, і те, що є такий дефіцит в бюджеті, і те, що не передбачено підвищення заробітних плат певним категоріям населення. Але от такі дивні речі, як продовження фінансування марафону, телевізійного марафону, яким, як ви кажете, не користується суспільною довірою і підтримкою, причому сама ідея, да, цього фінансування з державного бюджету, замість того, щоб повернути телеканалу можливість виходити в повному обсязі на своїх частотах і, відповідно, заробляти на рекламі, ці комерційні установи, так, які покликані заробляти гроші, бо, по суті, це медіабізнеси, фактично дотуються з державного бюджету. Оце викликає непорозуміння і роздратування, особливо на фоні непідвищення заробітних плат тим же військовим, наприклад, так, що не передбачено в цьому поточному в бюджеті на наступний рік. Оце викликає роздратування, причому це абсолютно адекватне роздратування з боку суспільства, але знову ж таки, оскільки це скликання парламенту навряд чи планує далі будувати політичну кар'єру, перебувати в політичному полі, навряд чи будує якісь плани щодо переобрання до наступного скликання, тому мало переймається суспільною реакцією.
Власне, багато обурень і звинувачень депутатів за те, що вони голосували за такий бюджет. Зокрема, вони пролунали від волонтера Сергія Стерненка публічно. Хто і як збирав ці голоси? І чи є проблема в тому, аби назбирати голоси за прийняття важливих законів?
Дивіться, а які опції? Ну от не голосувати за бюджет. І що далі? Від цього ж нічого не зміниться. Насправді просто Україна війде в новий рік без затвердженого кошторису. Що для того, щоб реалізувати якісь норми бюджету, обговорювати їх, так, потрібно мати джерела поповнення бюджету. Має бути, коли приймається той чи інший законопроект, то окрім висновку юридичного управління щодо того, чи не суперечить цей законопроект, то ще на рівні комітету, так, коли його розглядають перед тим, як він виноситься до сесійної зали, є висновок головного юридичного управління щодо того, наскільки цей законопроект не суперечить іншому законодавству. Є висновок головного наукового управління щодо того, наскільки взагалі всі ці речі, які викладені в цьому законопроекті, адекватні, відповідають якійсь нормальній логіці тих чи інших процесів. І є висновок бюджетного комітету щодо того, яким чином ухвалення чи не ухвалення цього законопроекту буде впливати на цей бюджет, буде впливати на бюджет, так? І якщо, наприклад, законопроект передбачає додаткове якесь фінансування державного бюджету, то, власне, перед тим, як його ухвалювати, потрібно аргументувати, яким чином і з яких джерел будуть знаходитися статті в бюджеті, так, якими буде фінансуватися, ну от, власне, будуть фінансуватися ті зміни, які запроваджує цей законопроект. Зараз зрозуміло, що просто наповнювати бюджет нічим і ніким. Оця ситуація довкола ФОПів і запровадження для них ПДВ, да, яке так і не запровадила, коли відмовилися від цієї ідеї, це якраз про те, що окрім того, щоб замість того, щоб корову менше годувати і більше доїти, так, ніяких способів наповнення бюджету наразі немає. Тому, чесно кажучи, я не дуже розумію, це такі голослівні заяви, це красивий комунікаційний хід. Отакі нехороші депутати голосували за цей бюджет. А які опції?
Але при цьому, можливо, якби вони не проголосували і бойкотували, то були б внесені якісь правки до бюджету, які обурюють суспільство, і потім він би був проголосований.
Ну, дивіться, були б внесені, от знаєте, в чим наша проблема, ми трохи відірвані від реальності, так? Ми всі хотіли би підвищення заробітних плат військовим. Але яким чином це зробити, яким чином, де взяти ці гроші на підвищення зарплат такій кількості людей? В тих умовах, в яких ми перебуваємо.
Телемарафон не фінансувати, не підвищувати заробітні плати депутатам, до прикладу, і так далі. Оті всі правки, які найбільше обурили безпосередньо українців, от звідти і брати кошти. Не фінансувати, я розумію, що, можливо, дійсно от фінансування політичних партій була вимога Європейського Союзу, але фінансувати можна по-різному.
А яким?
І політичні партії могли там відмовитися від певної частки хоча б на користь тих самих військовослужбовців, але це не було зроблено.
Я не впевнена, що є механізми для того, щоб відмовитися від отримання цього фінансування, але загалом за 4 роки війни це питання можна було би вирішити. Але ви кажете, ну от ми з вами живемо, да, в ідеальному якомусь світі. Депутатів у нас 300 людей, а армії у нас скільки? Майже мільйон, правильно? Тому ці 300 людей Швидше знайдуть кошти на підвищення зарплат собі, ніж на підвищення зарплат майже мільйонній армії. Ми це проговорюємо з вами з етеру в етер. Ці люди не збираються в більшості своїй продовжувати жити в Україні. Пам'ятаєте цього міністра неповернення, міністра єднання, який за плітками, чутками і переповідками своїх колег, коли його намагалися повернути в Україну і зрештою успішно повернулися, повідомив своїм патронам і колегам, що він свого майбутнього в Україні не бачить і не пов'язує своє майбутнє з цією Україною. Ну от, власне, всі ці люди після того, як вони зможуть покинути територію України, благополучно це зроблять. Вони геть не зацікавлені у тому, щоб шукати, іти на непопулярні рішення, так, шукати складних якихось рішень для того, щоб винаходити оці кошти для підвищення зарплат військовим, тому що їх багато, значно простіше полегшити своє власне існування, підвищивши зарплати собі.
Але чи тільки депутати винні, що державний бюджет такий, тому що складають його все ж таки урядовці?
Тому складають урядовці, але хто ці урядовці? Так? У нас є в країні монобільшість. Представники уряду – це фактично люди, делеговані від цілком конкретної політичної сили. Це урядовці, які впроваджують ту саму політику, власне, яку диктує та політична сила, до якої вони лояльні і так чи інакше належні. Якщо є політична воля для того, щоб підвищувати зарплати, наприклад, освітянам, а для чого це робиться? Зокрема, ну не тому, що у нас так переймаються освітою, а тому, що, знову ж таки, завдяки телевізійному марафону, наприклад, партія «Слуга народу» переорієнтувалася на більш дорослу аудиторію. Ну, тобто, якщо на початку свого існування її виборці були в основному молодь, то наразі саме завдяки телевізійному марафону, саме завдяки тим джерелам комунікації, які «Слуга народу» використовує, електорат «Слуги народу» став дорослішати. Та? Це люди старшого і середнього віку. От для того, щоб до наступних виборів ані своєї лояльності до чинного президента, ані своєї лояльності до цієї політичної сили, яка, впевнена, буде переформатовуватися, але збереже якесь ідеологічне ядро, ну, ці люди мають бути якимось чином простимульовані, і якимось чином поінформовані, так, хто саме ці рішення ухвалює і чому у них підвищуються заробітні плати. Це такі логічні процеси, які насправді, якщо не міряти ситуацію, виходячи з точки зору чесності і справедливості, а просто дивитися на неї з точки зору такої цинічної, банальної логіки, абсолютно цинічні і абсолютно логічні.
Давайте тоді до інших рішень Верховної Ради. Вони ухвалили в цілому закон, що оновлює перелік мов, до яких буде застосовуватися режим підтримки і особливого захисту, який передбачений Європейською хартією регіональних та міноритарних мов. Зокрема, закон передбачає вилучення з цього переліку російської мови. Це рішення про що воно говорить? Про зрілість Ради і суспільства в цілому? Чи, можливо, воно прийняте, аби так розворушити ворога і аби ми побачили якусь реакцію з боку Росії?
І чому так довго не приймали?
Дуже своєчасне рішення, так, як бачимо, так само, як і з Московською церквою. Я думаю, що ухвалення подібних речей на фоні ухвалення бюджету якраз спосіб перемкнути увагу аудиторії і дати якісь позитивні сигнали разом з тим негативом, який обов'язково виникне і вже виник, так, виходячи з тих статей бюджету, які ми з вами побачимо.
Але, власне, от положення хартії будуть застосовуватися до угорської мови. Тепер Орбан трішечки стане спокійнішим, на вашу думку?
Так, це давнішня вимога загалом, да, щодо посилення захисту угорської мови. Пам'ятаєте, угорська влада тривалий час наполягала, що, власне, є дискримінаційним український закон про освіту, що здобувати середню загальну освіту можна винятково державною мовою. От вони дуже активно проти цього виступали і вимагали, щоб угорці мали змогу навчатися мовою своєї національної меншини. Тому це навряд чи якимось чином вплине на те, як до нас ставляться угорці, так, і тим паче те, як вони поводяться в політичній площині, але це цілком в логіці тих взаємовідносин, які у нас з Угорщиною є, були і швидше за все будуть.
Однією із вимог, та, яка зараз висувається Путіним, ну, знову ж таки, вона не змінюється, це от захист російськомовного населення, російської мови і так далі. Україна таким чином показала свою позицію щодо цього питання, на вашу думку? І наскільки тепер Путін буде спекулювати щодо цього питання?
Знову ж таки, так, ми неодноразово це з вами обговорювали, що для того, щоб чимось спекулювати і для того, щоб вести пропаганду, ніякий фактаж Російській Федерації не потрібен. Факти, які не збігаються з реальністю, вони просто вигадують. Ми з вами це бачили неодноразово і неодноразово про це говорили. Щодо Путіна, поки що, можливо, тому що я не воєнний експерт і не політтехнолог, але я не бачила жодних сигналів в інформаційному просторі, що якимось чином кінцева мета диктатора Путіна щодо України змінилася. Він хоче повного, тотального і абсолютного знищення України або фізичного, або політичного. Його задача, щоб Україна припинила існувати на політичній мапі світу. Якщо не вдасться зробити цього ракетами, це буде зроблено за допомогою інспірування таких речей, як росіянська мова і Московська церква, на чому, як ви бачите, вони активно наполягають під час тих же мирних перемовин, які наразі відбуваються за посередництва Сполучених Штатів Америки. Нічого не змінилося. Чи буде ця новина полоскатися в телеграм-помийках росіянських або на росіянському телебаченні, ну, напевно, буде. Чи якимось чином це вплине на поточну реальність? Ні, ніяк не вплине.
На ваш погляд, як зараз виглядає український парламент? Чи повертає він собі суб'єктність, особливо на тлі відставки Єрмака, на тлі зустрічі з Зеленським?
Виглядає він як хрома качка. І, власне, кульгава <laughs> хрома качка. Ну, власне, тому що так і є. Скільки депутатів мають піти скласти мандат? Двоє чи троє, так, для того, щоб монобільшість юридично припинила існувати, так, в парламенті не було коаліції. Депутати від забороненої партії ОПЗЖ продовжують сидіти в парламенті і голосувати разом із проукраїнськими силами. Опозиція вже готується до наступних виборів, так, і думає, яким чином в цих виборах брати участь. Монобільшість розуміє, що всі, хто брали участь в атаці на НАБУ і САП, всі, хто, власне, зашкварився, так як зашкварилися нардепи в поточному скликанні парламенту, до наступного скликання навряд чи попадуть. А нові політичні сили, які будуть очевидно створюватися із залученням військових і волонтерів, навряд чи захочуть бачити їх в своїх лавах. Тому люди просто добувають свій термін, так, і думають про те, чим будуть займатися після того, як перебування в стінах парламенту припиниться. Більше того, ми з вами чудово знаємо, що там є багато охочих, які готові скласти мандат буквально сьогодні і поїхати за кордон, але не можуть цього зробити якраз із причин партійної дисципліни, тому що їм просто не дозволяє цього зробити так їхні партійні боси. Ну, це теж не є таємниця, це все циркулює в інформаційному просторі від початку повномасштабного вторгнення. Яким чином на оцю гомогенну масу має вплинути відставка голови Офісу президента, не знаю.
Пані Олена, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олена Морозова – це кандидатка наук із соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікацій і медіатехнологій.